Зайшов я в храм старенький і ікону там побачив на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. радуйся Маріє, я перед тобою, радуйся Маріє, Ти благословена, будь завжди зі мною, тихо, тихо, в церкві чути, як молитву хто ще поче, серце сповнюється миром. Радуйся, Маріє, Господь з тобою, Радуйся, Марі, я перед тобою, ти благослови. Митям і благаєм, ти почуй благання наші, ми до тебе прибігаємо, радуйся, Маріє, я перед Тобою, радуйся, Маріє, Перед Тобою, Ти благословена, будь завжди зі мною, Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії, віковічний Боже. Заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу, амінь. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця, ім Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого, ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого І Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, Згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця і, вдруге, прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємий і рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо тобі тіло і кров. Душу і божество Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90: Хто живе в помочі Всевишнього, під крімлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище, моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день ні мари, що під підмі блукає, ані напасти, і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, упування моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою. На Господа і Василіська наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і приславлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Господи Боже, євина милість, бо в Тобі надія. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки на Тебе ми поклали надію. Праведне Господнє Слово, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість, милістю Господа земля повна, адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Наша душа Господа чекає, Він наш помічник, оборонець, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя. Оскільки ми на тебе поклали надію, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвята родина опікується всіма нами на кожному кроці нашого життя. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене у біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, білі страху мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди де я і не буде. Моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. В мені сумніви вибувають недовіра ще живе, білі смуток посилають. І обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися, все мине. Я візьму тебе на руки. І не буде вже розлуки бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.